У нас забрали КРИМ, і чому ми до цього не готувалися? Бо навіть з моєю, як те, з чого почав, да, що мені в школі казали: "Вася, ну ти дурак", там в плані історії, ну навіть просто коротенький аналіз, там промова Путіна сьомий рік, восьмий рік він вже погрожує на Бухарестському саміті, ну було багато років, було по суті від, від цього саміту скільки? чотири, п'ять, шість, ще з математикою погано. шість років, да. Чому ми нічого не робили, якби не закріплювалися там?
Ну, тому що був Янукович, тому що були часи Януковича, коли міністр там внутрішніх справ, наприклад, і, здається, міністр оборони тодішній мали там російське громадянство, наприклад. Зрозуміло, що якби вони не розбудовували українську армію, до речі, вони там менше її пилили, ніж за часів Ющенка, <laughs> якщо дивитися документи, але і вони її якби і не розбудовували. Е, менше пилили армію.
М- менше пилили, да?
Ну, там вже, мабуть, нічого не залишилося, <laughs> просто що пилити. Що залишилося, то вже було потрібно. І ось якби Україна підійшла к такому моменту, що армія якби розвалена, немає структур в армії, що хтось йшов там патріотичний і так далі. Там взагалі там був негативний відбір, там одиниці були адекватних людей.